Ану, зізнавайтесь, хто почув про Гренландію вперше після імперських заяв Трампа. Якими є насправді інтереси Китаю та Росії в Арктиці та у чому суть територіальних претензій Трампа на Канаду та Гренландію? Вітаю, друзі! Я Катерина Широкопояс, ви у мене на каналі. Тим, хто підписався раніше, дякую. І плюсик до карми. А хто ще у роздумах, не гадайте, не думайте, підписуйтесь. Українського якісного контенту має бути більше. 7 січня новий президент США Дональд Трамп провів прес-конференцію у своєму маєтку у Флориді. Тоді ж Трамп на своїй соціальній платформі розмістив зображення, на яких Канада зображена як частина США. А син новообраного президента США розміщував у соцмережах зображення, на якому Трамп купує на Амазоні Канаду, Гренландію і Панамські канали із підписом «Ми повернулися». Втім, уже на прес-конференції 7 січня він був менш войовничим і зазначив, що не буде використовувати для цього силу, а скористається економікою. Тобто знизить податки для громадян Канади на 60%.
Economic force.
Ні, економічна сила, тому що Канада та Сполучені Штати разом будуть лише міцнішими.
Because Canada and the United States really be something.
Ми позбавимося цієї штучно проведеної лінії.
You get rid of that artificially drawn line.
Аби країна стала 51-м штатом Америки. Багатьом людям у Канаді сподобається бути 51-м штатом. Сполучені Штати більше не можуть терпіти величезні торгівельні дефіцити і субсидії, які потрібні Канаді, щоб залишатися на плаву. Джастін Трюдо знав про це і подав відставку. Йдеться у дописі Трампа. Нагадаю, що Трамп уже не вперше нібито в жарт називає Трюдо губернатором і точно вже не в жарт погрожує запровадити 25% тарифи на канадські товари. Дійшло навіть до звинувачень Оттави у нездатності розібратися із торгівлею та імміграцією. Хто б казав? Сам Трюдо на це відповів: а хер тобі. Але якщо дослівно, то немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною США. Під цим постом американський мільярдер Ілон Маск, якого Трамп планує призначити співголовою департаменту ефективності уряду у своїй новій адміністрації, залишив образливий коментар щодо прем'єра Канади. Дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тож немає значення, що ти скажеш, написав Маск. Президент Трамп, який є дуже вправним переговірником, намагається відвернути людей від розмови про 25% мита на нафту, газ, електроенергію, сталь, алюміній, деревину та бетон, заявив Трюдо. Нагадаю, у листопаді Трамп пообіцяв значно підвищити мита на товари із Мексики, Канади та Китаю, починаючи із першого дня вступу на посаду президента США. 20 січня, як один із моїх перших указів, я підпишу усі необхідні документи, аби стягувати з Мексики, Канади 25% мита на усі товари, що надходять до Сполучених Штатів, і їхні безглузді відкриті кордони. Це мито діятиме доти, доки наркотики, зокрема І всі нелегальні іноземці не припинять це вторгнення у нашу країну, написав Трамп у своїй соцмережі. Усе, що американські споживачі купують у Канаді, раптово стане набагато дорожчим, якщо він, Трамп, продовжить запроваджувати ці мита, заявив Трюдо. А Канада, Мексика і Китай, я додам, є найбільшими торгівельними партнерами США. Тож чи може втілитися вологі мрії Трампа у реальність? Розберімося. Чи можуть нові штати приєднатися до США? Можуть, адже відповідна процедура зазначена у Конституції. Що для того потрібно? Згода законодавчого органу цієї нової території і погодження американського конгресу. Так, що там стосовно Канади? Стосовно Канади це неможливо, адже ніхто із канадських політиків при свідомості, при здоровому глузді цього не підтримає. І хоч варто зазначити, що є поодинокі випадки заяв за подібне приєднання у Канаді, але вони такі напівпошепки колись там та й може казали, значної підтримки ніколи вони не мали. Покажу вам ось свіже опитування, яке проводили у грудні 2024 року. Лише 13% канадійців виступили за входження до США, проти 82%. До того ж, це дослідження проводили ще до посилення Трампової риторики його зневажливих та образливих заяв на адресу керівництва Канади. Навряд чи це посилить проамериканські настрої у канадському суспільстві. Розуміємо це. Ба більше, не забуваємо і про канадську самосвідомість та помітно виражену національну ідентичність. А та і розмір Канади, ого-го який, хіба би Трамп вирішив розділити Канаду на кілька штатів? Ці заяви можуть здаватися дивними, але це про посилення впливу, про декларування намірів закріпити ще більше вплив для США і прямо натякнути всім, що для Трампа вплив, зокрема, вимірюється і доступом до територій, які можуть потенційно років за 5-10 зіграти одну із ключових ролей у плані ресурсів, технології і так далі. Так зазначив голова Інституту американістики Владислав Фарапонов. А найстрашніше те, що аргументи новообраного президента США щодо бажаного ним перегляду кордонів мало чим відрізняються від того, як Владимир Путін обґрунтовував війну проти України. Трамп і Гренландія. Отож, що сказав Трамп? Сполучені Штати Америки вважають, що володіння та контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю для цілей національної безпеки та свободи у всьому світі. As usual.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки.
Відтоді Трамп не злазить із гренландської конячки, а коли його син відвідав острів, Дональд Трамп пообіцяв зробити Гренландію знову великою.
Люди насправді навіть не знають, чи має Данія які-небудь законні права на острів. Якщо вони в них є, вони повинні віддати Гренландію, тому що вона потрібна нам задля національної безпеки, задля вільного світу. Я говорю про захист вільного світу. Подивіться навколо. Для цього навіть не потрібен бінокль. Усюди китайські та російські кораблі. Ми не дозволимо цьому статися.
І оскільки Китай та Росія активно розвивають північний морський шлях, то той, хто контролює Гренландію, Ісландію та Свальбард, той контролює ворота в Арктику з північної Атлантики і навпаки. Ба більше, Америка поновлює свою присутність в Ісландії, звідти до Гренландії і Фарерських островів насправді дуже близько. Раніше тут були американські військові бази, і зараз нібито буде нова гавань для американського підводного флоту. До речі. Гренландія – найбільший у світі острів площею 2166 мільйонів квадратних кілометрів, 25% території США. Є доволі давньою ідеєю американських лідерів. Ще у 1867 році державний секретар Сполучених Штатів Вільям Сьюард досліджував перспективу придбання Гренландії, однак таку ідею відхилив Конгрес. До речі, я знайшла інформацію, що США фактично контролювали Гренландію впродовж Другої світової війни. У квітні 1941 року американці окупували острів, аби не допустити туди Третій рейх, і створили на ньому ряд авіабаз. 1945 року контроль над островом повернули американцям. У 1946-му президент США Гаррі Труман пропонував Данії продати колонію. До 1953 року Гренландія мала саме такий статус. Однак королівство відхилило цю пропозицію. Труман пропонував Данії 100 мільйонів доларів. Сума еквівалентна сучасним 1,4 мільярдам доларів в обмін на Гренландію. У 2019-му видання The Washington Post підрахувало, що острів міг би коштувати до 1,7 трильйона доларів. Запропонував купити Гренландію Дональд Трамп і під час своєї першої каденції. Тобто це не є якесь таке ноу-хау від нього. Ініціативу активно обговорювали його радники, соратники. Втім, далі абстрактних міркувань реалізація ідеї не просунулась. Однак зараз, схоже, Трамп налаштований значно рішучіше. Гренландія – це автономія у складі Данії і, вочевидь, є територією Європейського Союзу, яка має доволі широкі права. У Копенгагені вирішують лише валютні питання, зовнішню політику та питання безпеки. Населення острова зберігає право проголосити вихід зі складу данської держави. Чому гренландці хочуть незалежності від Данії? Все дуже просто. Після століть колоніальної історії тамтешнє населення досі скаржиться на дискримінацію на континенті, про що Не забув згадати під час нещодавнього візиту і Дональд Трамп молодший. До того ж, Гренландії з її багатими надрами було б вигідно мати більше свободи у питанні того, як цими ресурсами розпоряджатися у разі, якщо їхня розробка стане реальністю. Острів хоч і гордий, але фінансово себе забезпечити не здатен і залежить від допомоги данського уряду у розмірі понад 500 мільйонів доларів на рік. А на чорта Дональду Трампу Гренландія? Гренландія справді є цінним активом. І, як зазначає The Economist, американський уряд визначає 50 критично важливих елементів. У надрах острова міститься 43 з них. Залежність Гренландії цілком може стати реальністю без будь-якого американського впливу. Чи не з'явиться у цей момент на горизонті Китай, готовий підставити своє мужнє плече мешканцям острова? Очевидно, що для Трампа неприпустимо отримати поруч велику зону китайського впливу. Тим більше із таким стратегічним розташуванням, не кажучи вже про надра, ще й поруч проходять важливі судноплавні шляхи, які із таненням льоду набудуть більшого значення. Розробка родовищ у Гренландії наразі ведеться не надто активно. Плюс дотації із бюджету Данії забезпечують високий рівень життя, тож гренландцям немає особливого сенсу і економічних резонів перетворювати свій острів на кар'єр. Втім, дослідження надр та видобуток прискорюються. При цьому місцевий уряд співпрацює не лише із данськими, американськими та канадськими компаніями, а й китайськими. І це створює, вочевидь, ризики для США і не лише в економічній площині, а і насамперед у контексті глобального протистояння із Китаєм та Росією. Завдяки Гренландії НАТО контролює Фареро-Ісландський рубіж, акваторію у Північній Атлантиці між Гренландією, Ісландією та Великобританією, що забезпечує логістику між США та їх європейськими союзниками, а також обмежує активність ВМС Росії у північній частині Атлантики. Гренландія належить гренландцям, констатувала прем'єр-міністрка Данії Мете Фредріксен. Побачимо, як то кажуть. Відверто кажучи, я не розумію претензій Дональда Трампа на Гренландію, коли є Росія, по суті, і вона залишається малоосвоєною. Треба його лише правильно спрямувати. Так написав політичний експерт Євген Магда. І знаєте що? Не можу з ним не погодитись. Хто ще не підписався на мій YouTube, підпишіться, українського контенту ніколи не буває мало. Побачимось! І дякую за перегляди.